Привіт! Сьогодні хочу показати, як упаковуються та відправляються ваші посилочки. Це замовлення було виготовлене для нареченої в Туреччину. Отже, поїхали. Перше, це в нас подвійний красивий лаконічний віночок. Ми обов'язково додаємо стрічку, щоб зав'язати цей віночок. Про нареченого також ми не забули, подбали і виготовили для нього бутоньєрку. Наступне це в нас сережки зі стразовою стрічкою та квітами ручної роботи з полімерної глини. Браслетик на ручку з фіанітами та два браслетики на ніжку. В літній період це взагалі топ. Виглядає в образі дуже красиво і ексклюзивно. Також у нас підвіска з фіанітами. Набір прикрас дуже укомплектований, ми з нареченою про все подбали, і образ має бути вау, шикарний просто. Ми закриваємо наші прикраси і кладемо наші візитні карточки. Люблю, коли виглядає все красиво та ви отримуєте від посилочки задоволення. Тому обов'язково ми ліпимо наліпку з моїм логотипом та закріплюємо все стрічкою. Ось така посилочка у нас вийшла. Так пакується ваше замовлення. Вони готові уже на подаруночок. Залишається тільки відправити і отримати від вас зворотній зв'язок. Дякую вам!